Дорогі брати і сестри, сьогодні в першому читанні ми чули слова, що предвічний, засідавши на троні, він є повний світла, повен блиску. Перед початком святої літургії, то раніше трошки в храмі було погашено світло, було так досить такі морок такий маленький. Тепер ми на літургію запалили світло, і це світло, воно повідкривало ці всі кольори, котрі оточують нас в розписі храму. Ми любимо зустрічатися з людьми, котрі є світлими людьми, з котрими приємно спілкуватися, а не такими похмурними, котрі якось нас пригнічують, коли у нас навіть поганий настрій. І, власне, це присутність Бога, присутність світла в інших людях, в подіях, в нашому серці, вона для нас є дуже важлива. І сьогодні ми святкуємо урочистість преображення Господнього, коли учні Петро, Яків і Йоанн досвідчили надзвичайної речі. Вони побачили, можна так сказати, сутність Ісуса Христа, що Він є Богом. Бо багато пророків ходило по ізраїльській землі, і люди думали, що Ісус також є одним з пророків, тому що говорив пророчі слова, зціляв хворих, але й до нього також це все робили інші. Але в моменті преображення на горі Фавор учні побачили божественну сущність Ісуса Христа. Вони досвідчили і переконалися, що дійсно Ісус Христос є Богом. Для них це було дуже важливо, тому що події преображення, вони відбулися безпосередньо перед остатнім приходом Ісуса Христа в Єрусалим на свято Пасхи, в часі котрого Ісус віддав своє життя за нас на хресті. І треба було зміцнити серце учнів, щоб вони не зневірилися, щоб ця майбутня церква, котру збирав Ісус Христос, щоб вона витривала у цих спокусах злого, спокусах зневірення, коли здавалося б, що все вже закінчено, треба розходитися по домах.
Питання дуже важливе, котре ми собі ставимо. Як нам в нашому житті досвідчити присутності Господа Бога в цій Євхаристії, щоб вона для нас не була таким просто набором ритуалів. В кожному храмі, до котрого ми приходимо, щоб ми в людях могли бачити Господа Бога, навіть в найскрутніших подіях, котрі є якби віддзеркаллям хресного страждання Господа Ісуса Христа, як нам побачити Господа Бога і в своєму серці також. І на прикладі, власне, цієї події, котра відбулася на горі Фавор, я хотів би, щоб ми відкрили те, що ми можемо зробити для того, щоб відкритися на Господа Бога, присутнього серед нас. А Бог кожному дає свою благодать. Виобразьте собі ситуацію, що після цілого дня паломництва, думаю, що багато хто з вас ходив на паломництво, настав вечір, вже сіли відпочивати, жінки, напевно, щось почали робити їсти, всі змучені, відпочивають. А тут Ісус говорить: а ходімо но ще на гору високо помолитися після цілого дня паломництва. Цілий день, напевно, молилися також і прославляли Господа Бога, і спілкувалися про Бога. А тут давайте ще підемо помолитися. От є християни, котрі роблять тільки стільки, скільки визначила церква. От в неділю до храму, постити великий піст в п'ятницю. Ми ніколи не досвідчимо чогось більше, якщо ми щось більше не будемо вкладати. Це є перше правило. Так само стосується якогось фаху. Я ніколи не буду найкращим спеціалістом, наприклад, будівельником чи митцем якимось, чи лікарем, якщо я не буду робити більше над те, що від мене вимагають люди, оточення, середовище, стандарт. Ісус після свого Воскресіння, перед тим, як дати Петру апостольську владу, питав: «Петре, чи ти любиш мене більше, ніж оці всі решта?»
Тобто ми мусимо з власної ініціативи хотіти щось більше. Коли чуємо голос Господа Бога, піти і зробити так, як нас надихає Господь Бог, то ми не можемо озиратися і говорити, а ось ті, ти ж їх не кличеш, вони зараз будуть відпочивати, чого ти до нас причепився, ні? Якщо ми так будемо розмірковувати, ми ніколи не досвідчимо чогось більше, ніж всі інші. Можемо не досвідчити власне переображення. Тож апостоли Петро, Яків і Йоанн пішли з Ісусом на гору Фавор молитися. Коли ми молимося, ми часто молимося, щоб Господь якось ситуацію розрішив скрутну. Ми дуже багато працюємо, щоб дати раду з різними нашими життєвими проблемами. І думаю, що багато хто з нас досвідчив на молитві, хочеться спати, людина засинає. Ніби так зосередилася, зосередилася, роздумує про Господа Бога, ніби молиться, якісь говорить свої слова, а потім бах і засинає. Пробуджується людина, і ніби час вже пройшов молитви, або якийсь є сором, що я заснув на молитві, не міг спілкуватися з Господом Богом, відчуття такої своєї слабкості. Свята Тереза від Ісуса, від дитятка Ісуса, ця менша, вона також переживала цю проблему і питала Господа Бога. І одного разу Господь їй відповів: ти коли прокинешся, ти починай молитися. Не йди одразу, тільки молись так, які ти мала наміри після цього сну. Чому? Тому що це я дав тобі сон. Людина не робот. Якщо вона змучена і питає: Господи, що ти мені даш, щоб розрішити мою ситуацію, то Господь дає передусім сон, щоб людина відпочила. Бо, як кажуть науковці, а нам треба все більше дружити з науковцями, мозок людський ніколи не відпочиває. Він навіть у вісні обробляє інформацію, котру він почув протягом дня. І щоб видати прекрасний результат в Божому світлі, треба цю інформацію переробити. Бог дає нам відпочинок, і цей відпочинок є передусім від самого себе, від свого «я», от я так думаю, я так хочу, я так, я так, я то запланував, я то запланував.
Бог дає сон. І тому не треба дивуватися, що апостоли заснули після цілого дня мандрівки і ще пішли вгору з Ісусом, щоби молитися. Але, власне, не втікли. Вони не пішли назад до табору, котрі відпочивали. Вони, як могли, тривали при Ісусі Христі. І в одного моменту вони досвідчили переображення Ісуса Христа. Так що друге для нас правило – не лякатися сну, але і не втікати з місця молитви. Після того, як ми відпочили від самих себе, маємо далі перебувати в Господі Бозі до моменту, доки ми не досвідчимо переображення. Людина, котра не втече і почекає ще трохи, навіть якщо думки її виривають з цього місця молитви, з цієї гори Фавор, тому що там супчик вариться і щось там чути на гору аж, то вона досвідчує переображення. Коли це стане, це кожен має свій час на це. Коли Ісус переобразився, коли ми досвідчуємо того, що Бог щось здіє в нашому серці, ми відчуваємо таке відчуття, котре виразив святий Петро словами: «Господи, добре, що ми є тут». Добре, що ми є тут. Нам не хочеться ніде йти, нам не хочеться ніде бігти, ми виспалися, ми бодренькі. Нам хочеться перебувати в цьому місці з Господом Богом. Думки наші заспокоїлися, ми є в цьому часі, в цьому місці з Господом Богом. І що тоді відбувається? Коли переобразився Ісус Христос, з'явилося дві постаті – Мойсей і Ілля. Це були представники законодавця. Мойсей дав закон ізраїльському народу, як жити по-божому. Ілля був одним з найбільших харизматичних пророків, котрі очищували сумління ізраїльського народу. Так ось, коли людина досвідчує преображення Господа Бога в своєму серці передусім, то вона починає розуміти Господні правила, чому так і так відбувається в храмі, як поступають люди, чому вони так поступають, яка є їхня харизма, починає розуміти всю традицію своєї віри. Тобто все стає ясне, зрозуміле. Слова Святого Письма, котрі ми раніше читали і не могли якось заглибитися в них, вони нам стають зрозумілі. Вони починають поєднуватися між собою. Якась думка приходить нам в голову і передусім відповідь на наші запитання, з котрими ми мандруємо по цьому світі.
Так що той, хто зачекає, той досвідчує, власне, цього розуміння і любові до традиції своїх предків, до своєї віри. Поставмо три намети для тебе, Ісусе, для Іллі, для Мойсея. Навіщо? Щоб ви затрималися тут. Я хочу, щоб цей стан постійно був в моєму серці, постійно це розуміння, постійно це, що палає моя віра. Я відчуваю присутність Господа Бога, з однієї сторони дуже близька, з другої сторони таємнича. Блиск Божого світла, розуміння, так як я кажу, як світло осяє стіни нашого храму. Коли ми досвідчили Господа Бога на молитві, ми не можемо йти і одразу навертати світ, навіть якщо Бог нам дав конкретне завдання. А найгірше є йти і говорити: ти знаєш, я на молитві досвідчив Бога, ходімо, я тебе навчу, я тобі покажу, як треба. Не? Ісус сходить з гори і каже апостолам: нікому не розказуйте про те, що ви бачили, аж Син людський не воскресне. Маленьке зернятко, котре впадає в землю, починає проростати, маленький колосок, але на початку його не можна виставляти, цю рослинку, на вітри, на сильні дощі, на засуху, воно мусить укріпитися. І кожен з нас, хто займається рослинками, має свій город, то знає, що деякі рослини треба підв'язати, деякі треба огородити від вітру. Для чого? Щоб укорінилася рослинка, щоб вона зміцнилася, і тільки після якогось часу, як вона зміцніє, вона видасть свій плід, і цей плід буде годувати інших людей. Так само з нашим досвідченням Господа Бога. Не розповідайте іншим одразу, тільки нехай вони запитають, а звідки у вас така посмішка, такі добрі слова, звідки у вас сили робити такі величні речі? І тоді, коли люди побачили, самі відчули присутність Божої таємниці в нашому житті, тоді ми говоримо, це завдяки джерелу Господу Богу, з якого я черпаю свою силу і міць.
Тільки тоді. Бо інакше ми можемо мати ще не укріплену нашу віру, або, власне, цей досвід Господа Бога, цю, як би так сказати, рівень розуміння нашої віри одразу не можна вкласти в голову людині, котра тільки цікавиться, тільки вона там лишилася їсти біля казанка і відпочивати після цілого дня паломництва. А ми одразу будемо говорити: от ти тут лежав, їв, лінився, а ми там пішли на гору і о, ми такі молодці, а ти не молодець. Ні? Це так не може бути. Тобто, дорогі брати і сестри, підсумовуючи, щоби досвідчити Господа Бога, котрий постійно дає свою благодать, і навіть в часі війни, то ми мусимо робити наступні речі. По-перше, ми мусимо робити щось більше, ніж інші люди, відкриватися постійно на Божий заклик. Ми мусимо не боятися, тобто відпочивати від самих себе, але в Божій присутності. Ми повинні далі континувати нашу присутність з Господом Богом і чекати, аж щось не переміниться в нашому серці. І пізніше, якщо ми досвідчимо цього Божого переображення, одразу не йти і не навертати весь світ. І тоді, дорогі брати і сестри, наша віра буде міцною, вона постійно буде наповнювати і наші серця, а наповнивши їх по вінця, вона буде переливатися на інших наших братів і сестер, і ми станемо для себе і для інших тими людьми, з котрими приємно спілкуватися, цікаво поговорити про віру, довідатися щось нове, передусім знайти світло у темряві сьогоднішнього світу. Амінь.